Із двадцять четвертого листопада головний вуз краю має нового очільника. Федора Ващука обрали за ректора шляхом таємного голосування. Він набрав удвічі більше голосів, аніж його головний суперник Володимир Смоланка. Рішення робочого колективу підкріпили і контрактом Міністерства освіти і науки. Відтак керівником УжНУ найближчі сім років буде Федір Ващук.
Починаємо працювати для блага нашого краю, для підняття рівня вищої освіти в Закарпатській області. Вища освіта в Закарпатській області – це рівень наших студентів, це фундамент, який ви їм здобувають в вашому вузі. Ну і зрозуміло, це також матеріально-технічна база, на якій можна оцей рівень знань надавати.
До призначення Федір Ващук два місяці був виконувачем обов'язків ректора. За цей час зробив деякі кадрові перестановки. Однак, як зізнався сам новопризначенець, кардинально змінювати кадри не буде.
Кардинальних ні. Я пропрацював два місяці в університеті, я жодної людини не привів зі сторони. Жодної. Я один прийшов в університет і виграв вибори. І колектив чудовий, люди високопорядні і авторитетні, і, ну, рівень інтелектуальний і науковий команди непоганий.
Співпраця налагодилася і зі студентським колективом. Голова студентського профкому Андріана Заводяк після зустрічі з новим ректором вибудували план подальших дій. Наразі в студентських гуртожитках змінюють вікна та працюють над створенням нормальних умов для проживання студентів. А ще взялися за вирішення важливого питання.
Звичайно ж, зменшення хабарництва в нашому університеті. Ректор готовий нам допомогти. До прикладу, буде створена студентська рада, яка буде мати право зайти на будь-який іспит, ясно, що з попередженням, на будь-який залік і перевірити, наскільки викладач чесно оцінює знання студентів.
Привітати нового ректора прийшов і колишній керівник вузу Микола Вегеш. Йому під час зустрічі було присвоєно звання заслуженого професора УжНУ. Науковець у свою чергу наголосив, що кожен із працівників вузу повинен підтримати нового ректора та бути з ним однією командою заради успіху вишу. На завершення свого виступу Федір Ващук виголосив сподівання, що найближчим часом УжНУ стане не просто національним, а Ужгородським національним дослідницьким університетом.